Шановний пане президент, коли буде підписаний е, закон про смертний вирок, отоді в державі буде порядок, тому що всі виродки, які наживаються на війні і беруть мільйонні взятки, всіх притягнуть до кримінальної відповідальності, і вони будуть боятися. В першу чергу працівників Т Ц К, які е, наживають мільйони і попадають під розслідування, а їх випускають під мільйонні застави, а я би їх розстрілювала на місці. В другу чергу працівники П П С, які, якщо ти перестануть тебе на вулиці, якщо в тебе є гроші, тебе відпустять. Нема грошей, значить, гребуть в Т Ц К. Щоби не забрали їх, бо за свою шкуру вони бояться. Далі скажу про робітників е, комісій, про всіх лікарів, які теж наживаються на війні, здоровим бікам, бічарам, е, вони дають інвалідні посвідчення, пишуть, що вони хворі. А хворим, епілептикам, сердечникам, лю- люди, людям з опухолями, вони пишуть, що здорові, і всім поголовно пишуть, що здорові, старикам з хворими ногами відправляють на фронт. Адже в них теж є всіх діти. І як вони е, це думають, а зато це все твориться, що в нас нема кримінальної відповідальності. Якби возобновили смертну кару, то боялися б і солдати мали б мотивацію йти на фронт, бо знали би, що всі, починаючи від ТЦКшника, за, закінчуючи депутатом, який теж наживається на війні, всі від, перед законом однакові. І я впевнена, що тисячу жінок, в яких погибли і гибнуть на фронті сини, чоловіки, батьки, всі жінки піддержать мене і підпишуться під таким законом. То буде самий справедливий закон. За що погибли люди, якщо тепер території повинні залишитися руським? За що вони гибли? За що? Хай би відповіли всі ті депутати, які попродали, ті генерали, які попродали своє все, е, о- о, продавали танки, самольоти, Все все продавали, оружие продавали. І вони повтікали за границю, нажили мільйони, а тепер нашим же оружієм нас же розстрілюють. То де правда, коли вона буде правда та на Україні? Невже Україна така е, страна, яку, е, така держава, яку можна порівняти з Нігерією, де, не, де нема ніяких порядків, отак точно і в нас, як в джунглях.